Давай перевіримо.
Раз, раз.
Раз, раз.
Раз, раз.
Раз, раз. Всім привіт.
Привіт.
У нас нова рубрика «Норм чи стрьом»
Версія контент креаторів.
креаторів. І ми обговорювали тему, чи закладам ок, норм чи стрьом забороняти креаторам знімати у них. Актуальна тема.
Дуже актуальна тема, тому що зараз, я так розумію, її повсюду розкручують.
<laughs> Обговорюють про те, що коли ти дійсно приходиш з пакетами без попередження, без попередньої домовленості і в наглу займаєш місце і заважаєш іншим клієнтам, тоді да, тоді це стрьом.
Да. Стрьом, це точно стрьом. Але коли ти реально прибігаєш там відзняти один образ, ти нікому не заважаєш.
Ну, так, на собі
Що зазвичай я намагаюсь так робити, коли ми там з дівчатами йдемо, да.
одразу вдягаєш цей образ, так, і приходиш. Що і не видно, що це якась там комерційна зйомка, наприклад.
А не
Як фотостудію тут влаштовую, тоді да, тоді це стрьом.
сложна тема. Стрьом, да. А коли людина забігла на сім хвилин зняти,
Угу. Такий якийсь відос лайтовий лай- лайфстайл. Чому ні?
я, я гадаю, що це норм.
Угу. Так. Просити когось зняти тебе на вулиці. Норм чи стрьом?
Норм. Я гадаю, це норм.
Норм.
Звичайно, я сама цим не займаюсь, але норм.
Угу. Погоджуюсь. Хоча зазвичай це або штатив, або подруга вже з тобою. Типу, рідко зараз так прохожу, кому довіряєш, щоб там, да, с- телефон, і, типу, щоб дійсно класно сфоткав, але норм, чому ні?
Угу. Телефон. <laughs> Да.
Перезнімати одну сторіс десять разів, норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
З-за того в мене немає сторіс. <laughs>
А я потім продивляюсь по сто раз на день цю саму сторіс. Така ходжу, ливлюсь.
Хто ж так не робить?
Да.
Хто ж так не робить? Всі так роблять.
Клас.
<laughs> Знімати естетичний ранок, хоча насправді прокинулась о дванадцятій годині. Норм чи стрьом?
Норм.
Я думаю, що норм.
Норм.
Естетичний ранок для відео можна знімати два-три дні.
А той тиждень. І ще, і ще пару днів монтувати.
Да, якщо не більше. Сто відсотків.
Купувати каву лише заради фото. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Я каву не п'ю, тому купую її для фото.
У мене є пакет зі стаканчиками різними. Я приношу їх на зйомки і, дивлячись, під який образ, вибираю, яка мені подобається.
Це класно теж.
Тому...
Публікувати фотку з поїздки через місяць і писати «сьогоднішній вайб». Норм чи стрьом? Норм.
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 Норм, норм.
Я так роблю часто, тому що в моменті в мене не виходить це все робити, і якось воно накопичується, накопичується, і потім вже місяць, два, три проходить, і ти така думаєш, блін, а я забула виставити.
Угу. Угу. А треба було виставити.
І тому, да, і тому, ну чого ні? Чого ні? Я думаю, що можна.
Ну, я, я теж, я, мені теж норм.
Ну, або, можливо, не підписуватися на сьогоднішній вайб. Не знаю, ну, коротше, для мене норм.
Угу.
Ну, типу, норм.
Мені теж норм. Зазвичай в кращому варіанті вдається на наступний день.
Угу.
Типу, цей день ти весь гуляєш, такий активний, ввечері там зависла в телефоні на годинку, виставила все і, типу, показала. Ну,
Показувати тільки красиве життя, хоча все не так гламурно. Норм чи стрьом?
Так задумалась.
<laughs> Ну, так тяжко прям.
Да. Не знаю. А,
Ну, тільки красиве життя. Ну, всі ми виставляємо тільки щось хороше і красиве. Ну, погодьтесь, світлі.
да. Бо я маю виставляти те, що я не хочу.
О, теж, теж добре.
Ну, типу, я можу виставити тільки те, що хочу я. І, типу, а, якщо ми себе оточуємо тільки гарним, і ми повинні так робити, просто оточувати себе чимось гарним.
Угу. Угу. Mm. Угу. Угу.
Тому що зараз в теперішніх реаліях все не так е, райдужно, як здається, да.
Райдужно.
І тому, я думаю, да.
Хочеться зайти в той самий Інстаграм, надихнутись, відволіктись, якось переключитись, можливо.
І побачити сто відсотків.
Ось, тому норм.
Угу, да, я також
Окей. Знімати чужий контент і видавати за свій. Норм чи стрьом.
чужий контент.
Прям один в один.
І якщо та сама локація, такий там одяг, тому стрьом.
Хоча... Угу. Образ. Угу.
А якщо...
Хоча, погодься, от навіть та сама локація, той самий образ в різних людей виходить зовсім по-іншому.
Да, сто відсотків.
Ну, ти ніколи не скопіюєш прям на сто відсотків. Ніколи.
Але будуть якісь такі нюансики, які ти помітиш.
Будуть, будуть.
Тому що у нас стрьом?
Ні, краще надихатись, але брати і це адаптувати під себе. Щоб це тебе розкривало, то місце чи той образ.
О, сто відсотків.
Просити друзів коментити твої пости для охоплень. Норм чи стрьом?
Норм.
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 Треба. Треба, щоб не просити, щоб вони мали звичку це завжди самим першим робити.
<laughs> Ну да, але якщо не ставлять, треба просити.
Да, норм.
<laughs> Давай далі.
Обробляти фото шість годин і все одно сумніватись, чи викладати. Норм.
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 Мені здається, я не знаю таких людей, хто так, хто так не робить.
<laughs> Хто обробляє не шість годин, <laughs> а відразу так, знаєш, сфоткала і виставила.
<laughs> Всі так роблять. Да, да. А особливо в мене є такий, я не знаю, як назвати, бзік. <laughs> Те, що я не можу швидко віддати клієнту фото, тому що я їх роблю, роблю, сижу над ними довго, і потім мені щось чи то колір не подобається, чи ще щось не подобається, і це максимально важко.
Так, робити триста кадрів, щоб потім взяти один.
Норм.
Норм.
Норм, сто відсотків норм.
Норм.
Знаючи всіх своїх знайомих і друзів, всі так роблять.
У всіх так, да, у всіх так. Вибирати локацію за кольором стіни, а не за комфортом команди.
Наприклад, якщо взяти з мого досвіду, е, якщо я прийду і там не буде світла, чи воно буде дуже сильно жорстке, мені буде некомфортно знімати, а стіна красива, ну і що з тієї стіни? Треба шукати іншу.
А, ну да, до речі, да. До речі, так.
Тому, але якщо саме ця стіна подобається, ну, треба чекати підходящого моменту, да, коли буде нормальне світло.
Тоді, да, світло, світло.
<laughs> А так, то тут стрьом.
Угу.
Погодь.
Вставляти інтеграцію без позначки реклами.
Ну, напевно, стрьом — це ж інтеграція, якби.
Стрьом. Ну, типу, це якось нечесно.
Бо дуже просто... Хоча, хоча, як підводка спочатку виставити без, без, да, щоб всі запитувати, ну, якщо ви домовились з брендом, і бренду так ок, типу, виставити без позначки.
А, типу, що всі запитували тебе? Типу, да, тип, типу, щоб зробити підводку, щоб люди запитали, такий штучний ажіотаж зробити, тоді ок.
Да, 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 да. Тоді ок.
Говорити так на все, бо боїшся втратити клієнта. Норм чи стрьом? Стрьом.
Ти гарно сказав. <laughs> Ні, стрьом.
Стрьом. Але це дуже важко.
Ти знаєш, це важко.
<laughs> Це дуже важко робити.
Можна з двох сторін розглядати, що ти берешся за все, бо типу, ой, а може не буде?
Угу. Да, да.
І, і типу, треба брати все підряд, поки пропонують, але це теж путь нікуди, шлях в нікуди.
Угу. Це дуже важко, тому що потім буде вигорання.
Угу. Дуже швидко.
Тобі все набридне, тому що я сама це пройшла і зараз якось намагаюсь робити те, що комфортно більше мені.
Воно нас, нас і те, що дійсно подобається.
Да. Тому якось так.
Угу.
Тому це точно стрьом.
Угу. Стрьом.
Знімати сторіс, коли ревеш, це норм чи стрьом?
Стрьом.
Мені теж стрьом.
Мені стрьом.
Я не люблю дивитись такі сторіс.
Mm-mm. Мені це не щиро, максимально не щиро.
Угу, мені також.
Ну, типу, як це тобі в моменті погано, ти достаєш телефон і починаєш знімати, як тобі погано.
Да, да, я теж не розумію, хоча...
Хоча, до речі, я в Threads бачила, дуже часто обговорюють цю тему, що, типу, типу, зараз це нормально, там, не знаю, постійно бути з камерою, все знімати підряд, це твоє життя, і, типу, це ти, таким чином ти щира.
Да.
Ну, я, певно, більше на стороні, що я не підтримую таку тему.
Ну, і я не підтримую, мені просто некомфортно таке дивитись і не цікаво.
Mm.
Якось так. А,
Так, ну що, ми сподіваємось, що ця рубрика вам сподобалась, що це відео вам сподобалось. Дайте реакцію, будь ласка.
да. Ми старались, тому що, да, ми...
Mm. Можливо, ви хочете другу частину. І пишіть, до речі, свої запитання в коментарях.
Що кого цікавить, ми, можливо, розкриємо ще якісь інші теми.
Угу.
З вас лайк, ми будемо просити, да?
<laughs> Будем, це норм.
<laughs> Будемо просити.
<laughs> Це норм просити.
Це норм, да. Дякуємо за перегляд.
Тому дякую за перегляд.